Мої вітання всім творчим і любителям акварелі. Сьогодні писатиму таку роботу трошки мені непритаманну, тому що звірюшок я малюю не часто. Мої домашні сказали, що це взагалі не в моєму стилі, іначе це не я малювала. Ну, подивитись, що з цього вийде. Отже, я малюю таку оленя, я не знаю, як назвати маму, жінку олень, <laughs> таку маму Бембі. Дуже красива, мені ця сподобалась фотографія від моєї підписниці в інстаграмі. От, і вирішила її намалювати і показати тут вам. І так, я намітила олівцем, потім роздивилася, що надто маленька на листі, захотілося намалювати більшу. Звичайно, моя порада вам бути уважними, щоб не терти зайвий раз акварельний папір, бо він цього не любить. Тому будьте уважні. Краще розмічайте, краще там все вписуйте, щоб композиційно було гарно. Якщо вас турбує, що ви в цьому не дуже в курсі, ви пишіть мені, я буду додаткові якісь уроки записувати, або переходьте до мене в Інстаграм, там більше про акварель. Отже, мама олень у мене вже така нормального розміру. Я її намітила олівцем, отам те, що на задньому плані, оті всі деревцята і травички, я їх дуже не вимальовувала, просто намітила, щоб розуміти, що де. Змочила папір і далі буду я переходити до акварелі. Отже, акварель беру сієну палену. Хто зі мною давно, той знає, що люблю я цей колір. От зараз просто чистим кольором, але за рахунок різної насиченості я малюю тулуб і трошки додаю лаванду. Лаванду додаю до тіні і по вушкам проходжу, по тіньовим частинкам, додаю індотрину. Це такий темно-темно-синій колір, теж мій любимий. Подобається той колір, що він такий насичений, але не яскравий синій, такий приглушений. Чому я так говорю про кольори? Тому що було зауваження мені, що я говорю назви, а що то за колір не зрозуміло.
От, тому кажу тепер трошечки, і який той колір буду вам описувати. Намічаю очі, ніс, все так, знаєте, можна сказати, прописую практично з першого разу. Звичайно, я там далі буду ще допрацьовувати, деталізувати, але загалом от така вже й вималювалась моя мама олень. Така гарненька тваринка, така, знаєте, якась вона мені і грайлива, і така красива, і наче вишукана. Не знаю, і те, що вона так сфотографована зблизька, знаєте, так якась епізоди з раю якогось. Ну, краса і все. Далі я змочую папір, так добре змочую, і буду писати лавандою. Уявіть, лавандою додала трошечки от того коричневої калюшки, написала дерево, заливаю фон коричневим лавандою, роблю там такі ніби квіти якісь вдалечині. Роблю зелений фон, там буде багато зелені, і я для цього беру зелену трав'яну і додаю вохру, щоб вийшов такий салатовий, але щоб той салатовий не виривав, знаєте, око, щоб він був таким спокійним. От оцим спокійним салатовим все прописую, промальовую. Мокрий-мокрий папір, можна сказати, з нього аж тече. Додаю зеленого більше і ще якусь зелень прописую, все це намічаю. В тіні додаю індатрену до зелені. Ну, чомусь люблю я писати затінену зелень через індатрен. Ну, не знаю, не можу навіть пояснити. Чомусь я так зелень бачу. І далі листя, все таке, знаєте, по-мокрому розтікається, розбігається. І для мене особисто, знаєте, я вже не раз задумувалася, що писати зелень складно, тому що я, по-перше, не дуже люблю цей колір, не дуже його сприймаю. І мені якось знайти баланс так, щоб було і не яскраво, і насичено, оце мені такий баланс складний. У мене на курсі акварельні канікули. Там є взагалі цілий урок акварелі, приділяю. Тож, кому цікаво, то переходьте за посиланням в Інстаграм, пишіть мені, ще можна доєднатися до цього курсу. І от така от у мене історія з зеленню. Далі теж десь додаю якісь конкретики на тварину, затіняю. Знаєте, так хочеться передати оту тінь ажурну, таку як мереживо від листя, щоб видно було, що ця тваринка так відпочиває, укрилася цією природною такою зеленою парасолею, і вона так все зробила свій такий малюнок на тілі. Щось я так замудрила, замудрила, щось так вам набовкала, чогось нарозказувала, аж сама запуталась. Так, далі знову зелень, знову. Подобається мені оце писати, знаєте, залишати щось світлим, залишати щось темним, прописувати, щоб зробити цю зелень таку чубату, таку колоритну, живу, насичену. І то поступово, поступово так, ця робота, хоча й невелика за форматом, всього А4, але я на неї так час витратила. Звичайно ж, тут прискорила, тому що кажуть, що Інстаграм не любить довгі відео. Якщо чесно, я не знаю, я ще не дуже з цим розібралася, але люди кажуть, тож я їм повірю. І попрошу у вас підписку, підписуйтесь, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, ставте вподобайки, щоб YouTube бачив, що вам цікавий такий контент і просував його. А я буду робити відео. Якщо вам цікава якась тема, звичайно, пишіть, я наступного разу постараюсь висвітлити її в наступних відео. Отже, йдемо далі, і я такий намішала темний-темний кольор, там у мене індатрен з сієною паленою, зумбою.
темний. І я зараз обережно обходжу десь якісь листочки, я їх не вимальовувала олівцем. Це я зараз так все на око, там десь тицнула, там десь цяпнула і вимальовується вже, бачите, так, виривається щось сюди наперед, щось ховається там десь в тіні. Так робота потихеньку насичується, насичується. Сподобалось мені працювати над цією роботою. Сподобалось вимальовувати всю ту зелень. Але мені здається, що це дерево я зараз дарма над ним так дуже попрацювала, що воно дуже виривається. Ну, нічого, що ж. Помилки це не потрібно. Якщо ви зробили в акварелі помилку, не потрібно засмучуватися. Якщо її виправити не можна, то це будемо вважати досвідом. І в наступній роботі вже цю помилку ми робити не будемо. Це такий у мене девіз. Ну, а взагалі багато чого можна і виправити. Просто все працює на співвідношеннях світла і тіні, насиченості кольорів. І все буде добре. Намішую ще темніший зелений, і знову в мене тут тінь така. Ця зелень стає така поступово-поступово. Все затемняю, затемняю, і листочки мої стають на щось уже можна зрозуміти, що там якісь кущі. Так, там не ясно, що то за листя, що то за порода така рослинності. Я над цим і не стремилася, але передати те, що там різні трави, що ті трави мають різну форму листків, що вони мають різну зелень. Оце мені передати я хотіла. Тут якісь такі високі трави зараз пишу, вони так похилились, наче аж покрутилися ж. Видно, що вони прим'яті. Тож так, я, знаєте, їх такими роблю, ну не те, що кучерявими, але чубатими. Напевно, таке слово буде більш доречним.
От так, такі чубаті трави, і я ще там далі трошки мастихіном пошкарябаю. Зараз додаю насиченості до оленя, і от дивіться, зразу додала насиченості, все зрозуміло, що головний герой вона, а не оте дерево, яке здається надто чорним, надто темним. І вже так, наче собі і так і повинно бути. Ще зараз трошки проголошу той стовбур з якоюсь темною, темнішою зеленню. І, як на мене, то й непогана робота вийшла. Трошечки прошкарябала, як я і казала вам. Пам'ятайте, коли ви шкарябаєте, не робіть прям такі палки-палки, не робіть паркан. Ну, хоча, звичайно, все ж воно по ситуації, але я постаралась тут і передати оту чубатість трав. Ну, а вас прошу підписатись на мій канал. І як ви вважаєте, ця робота, пишіть в коментарях, чи схожа вона на мої, видно в ній мій почерк, чи все-таки, наче не я це писала. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну і все, залишилось там пару деталей, десь тоненьким пензликом прописати, підписати роботу, і все вже готово. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному відео, і бережіть себе, і всього найкращого!